Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по My Singing Monsters. Але не просто по My Singing Monsters, а по покупці словунів. В минулій серії ми купили такого нового монстра, як Перлсона. Парлсона, якщо правильніше говорити. І ви в коментарях мені написали купити Тавкера. Але Тавкера я куплю на острові Холода, щоб на кожному острові ми змогли купити по одному словону. Так, давайте заходимо в магазин і ось купляємо Тавкера. І не забувайте писати в коментарях, купляти Стуарба чи купляти оцього монстра в наступній серії. Так, ось наш Тавкер тепер в інкубаторі. Добре, ну а перед цим я би вас попросив, будь ласка, наберіть на цій серії, можливо, десь давайте, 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 одинадцять лайків. Все. На цій серії я би вас попросив, будь ласка, набрати одинадцять лайків. Чим більше лайків, тим швидше виходить ще така серія. Ну, а ось ми не забуваємо про нашого Тавкера. Давайте ускоряємо і ось. Відкриваємо його. Відкриваємо. Ось так. І. І зараз. І да! У нас тепер і є на цьому острові. Він у нас прибавляється в колекцію і. І да, тепер він у нас тут є. Тепер я не знаю, куди його ліпше буде, краще буде покласти. Можливо, давайте, давайте він буде поки що тут по центру стояти. Ну, давайте тут. Потім якось це вирішимо, куди ми його покладемо. Так, нам дають винагороду за нього. І давайте ми послухаємо, як він співає. Так, поки він не співає, я пропоную його нагодувати до високого уровня, щоб він був трішечки більший. Так, зараз, да, все, одинадцятий уровень. А який... О, він почав співати, слухаємо.
This is a wondrous chill. And yes, it can be lonely. But hey,
Ну, добре, ось так він і співає. Це, звичайно, класно, і подивимося на його увлічення. А так він буде приносити монети швидше. Так, така штучка в неї. Так, і за десять мільйонів ми це не зможемо купити. А його увлічення — це ось цей монстр, якого ми купимо в наступній серії. Або ні. Або я куплю такого монстра, про якого ви напишете в коментарях. Так, давайте ми його тепер е, кудись покладемо. Давайте я пропоную його... Так, цього монстра ми давайте посунемо чуть-чуть в сторону, а цього покладемо сюди.
Щоб він був тут по центру у нас. А цього монстра давайте, можливо, сюди. Тепер він у нас буде стояти ось тут по центру. Добре. Так, зараз. А давайте ні. Так, що ми. А, а як він виглядає, коли ми його кладемо спати? Ну, типа, щоб він перестав співати. Ну, ось так він, коротше, виглядає. Добре, і скільки він нам монет буде приносити зараз? Ну, давай, скільки ти мені приносиш? Ну, дуже навіть і багато. Е, щоб тебе чуть-чуть улучшити, прокачати, він мені буде дуже багато приносити. Ну і що сказати? Мені сподобалась ця серія. Цей монстр, ну просто, ну, ну подивіться, ну він якось так виглядає. Ну я не знаю, він мені дуже сподобався. Ну, добре, і тому я пропоную закінчувати цю серію. Відео вийшло коротким, тому що суть відео, сюжет всього відео короткий. Ну і не забувайте ставити лайки. Всім удачі, всім пока-пока!
It can be lonely, but hey, do what you will. Nobody likes me, everyone's afraid of me. It's because I am weird.